Впродовж місяця у Покровську всі любителі футболу з цікавістю спостерігали за ходом матчів Кубку міста. В цьому році в змаганнях взяли участь 15 команд з Покровська, Новогродівки, Добропілля, Мирнограду та Межівського району. До фіналу, який пройшов 6 травня, увійшли дві команди з Покровська та Новогродівки. Вони зустрілися на стадіоні загальноосвітньої школи номер 9, щоб поборотися за головний приз. Турнір проходив за підтримки Покровського міського голови Руслана Требушкіна.
В таком формате проводится первый раз. Она у нас одна такая площадка в городе. Как бы мы решили попробовать, что с этого получится. Ну, вышло очень интересно. Ожидаем мы на следующий год, конечно, вот в этом году 15 команд, но мы думаем, будет их больше. Мы качественно изменили судейство, качественно изменили регламент игр. У нас не было переносов. То есть так, как мы запланировали провести, в эти сроки мы вложились, и как мы наметили с 6 мая финал, так мы его и провели.
За словами начальника управління сім'ї, молоді та спорту Покровської міської ради Леоніда Михалко, футбол завжди був і залишається одним з найулюбленіших і масових видів спорту у Покровську.
Очень приятно, что все-таки в нашем городе такие массовые виды спорта, как футбол, развиваются все с нарастающей силой. И не последнюю роль играет поддержка городского головы Руслана Валерьевича Требушкина, которая своим неравнодушием помогают развиваться настоящему народному виду спорта. Сегодняшние соревнования подкреплены призами. Надеемся, что это <laughs> будет стимулировать наших игроков играть интересно, с самоотдачей, с огоньком и с задором.
Гра принесла задоволення всім – і глядачам, і гравцям. За підсумками фінальних змагань в результаті запеклої боротьби перше місце посіла команда Покровська. Переможці були нагороджені кубком міста, грамотами та медалями.